Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам зробити ялинку з яєчних лотків. Для виготовлення ялинки нам потрібно пакування для яєць, фарба зелена, також біла фарба, мотузка довжиною тридцять-сорок сантиметрів, намистини діаметром приблизно один сантиметр, шість-сім штук, пензлик, ножиці. Спочатку вирізаємо частину лотка з пірамідкою, потім зрізаємо зайве з чотирьох сторін для отримання кутів, які будуть відтворювати лапи ялинки. Так ми робимо з трьома пірамідками, але кожна наступна повинна бути трішки меншого розміру, а для цього ми повинні трішки більше відрізати. Після цього ми фарбуємо наші деталі в зелений колір. Бажано з обох сторін, але не обов'язково. Даємо висохнути, після чого починаємо збирати нашу ялинку. Беремо мотузку, бажано цупку, щоб вона легко заходила у отвори, та нанизуємо намистини у вигляді стовбура ялинки. Кількість регулюємо в залежності від розміру намистин. Далі нанизуємо найбільшу деталь ялинки. Потім знову намистину. Далі середню частину ялинки, знову намистину та останню найменшу деталь. Далі ми нанизуємо намистину, наче прикрасу, на верхівці ялинки. Зав'язуємо смужку на вузлик. За бажанням можемо по краю нижньої деталі намалювати білою фарбою смужку, наче сніг, або зробити цяточки білою фарбою. Наша ялинка готова.